Чи варто брати старі бігові кросівки у 2024 році? У цьому відео ти дізнаєшся на це відповідь і також побачиш огляд ось цих прекрасних Saucony. Тобто ти сьогодні не тільки почуєш теорію, а й практику. Мій практичний досвід використання старих кросівок на полумарафоні. Тому що поїхали! Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео ви побачите неймовірну відповідь на таке питання, чи варто брати старі кросівки у 2024 році для бігу. І також побачите огляд на ось ці прекрасні Saucony Liberty ISO. Побачите їхні плюси, мінуси, де я їх взяв, тобто всю розповім вам історію. Тому що приступимо. Це в нас Saucony Liberty ISO, зроблені для повсякденних тренувань 2017-2018 року, які позиціонувалися як круті кросівки. Дані кросівки в основному використовувалися для повільного темпу на тренуваннях 4:30-6:0, щоб бігати повільні лонграни, ізі-рани, рекавері-рани. Тому перейдемо до верху даних кросівочок. Вони зроблені прекрасно. Навіть подивіться, на даний момент у 2024 році виглядають дуже красиво, і навіть якщо порівняти з новими кросівками, вони, чесно, не двинулись не сильно вперед. Але, значить, перед з них складається з такої красивої сіточки. На той момент це зроблена була нова технологія. Далі, значить, тут у нас є така обшивочка резинова, тобто що забезпечує? Це забезпечує те, що коли біжите, погану погоду, там якась дощик, сніг, у вас носок не одразу мокріє, а ну, згодом, звичайно, але ж є невеличкий захист. Плюс це там отаких ось царапин, подряпин, не так рвуться вони, тому класно. Далі, верх у нас зроблений дуже класно для тих, кого стопа вузька, або, наприклад, когось широка, і деякі кросівки не підходять, а деякі підходять. А дані кросівки подбали про це. Вони зробили так, що у них розшитий верх і плюс язичок у них шитий. Тобто, що це забезпечує? Регулювання і фіксація вашої стопи, звичайно. Тому ось і крутий в них верх. Далі, п'яточка, є фіксація, навколо є м'яка подушечка, тобто, що не натирає, плюс взимку зберігає тепло, влітку нічого не зберігає, тільки жарко. Ну, тут є, звичайно, мінус, але більшість кросівок роблять ось так, як ось ці. Продивившись вверх, ми перейдемо до піни. Піна у нас тут популярна, яка використовується навіть зараз, це піна Everrun. Дивіться, навколо вона зроблена, тут трішки її покрасили, типу, в колір, але це вона також іде. І тут, бачите, є пластмасова вставочка. Як ви думаєте, що це в нас? Це в нас пронація. Тобто, у кого пронація завалюється стопа в внутрішню сторону, це допомагає, щоб не завалюється. І ви біжите рівно, тому що кого завалюється, потім може виникнути якась травма. По піні у нас все. Тут у нас тільки одна піна, а підошва у нас дуже і дуже цікава. Перейдемо до підошви. А підошва у нас дуже цікава. Коли побачив перший, її, такий дивлюсь, ось це така підошва в кросівках буває. Думаю, вони взагалі якісь не бігові. Але на той час зробили якусь нову технологію, яка, напевно, не пішла, тому що в них маса кросівок за допомогою цієї підошви, тож тут є пронація 285 грамів у розмірі, тут у нас 10, навіть зараз скажу вам точно, 10, 9,44. Хоч в автора написано було тоді, коли я придбав, 43. Не знаю, чому так вийшло, але розмір мені підходить. Ось така цікава підошва, яка є доволі ізносостійкою, адже тут такий невеличкий протектор. Кстати, ця підошва підходить більше для зими, або коли навесні, коли вже сніг лежить, або осінню, коли там слякоть, якась там трава. Ну, тобто така цікава підошва, яка не буде проскальзувати. Ну, влітку, звичайно, можливо, це трішки безкорисна підошва. Ну, в принципі, не думаю, що якось вона вплине на вас. Звичайно, це тренувальні кросівки, ви не думаєте, що в них потрібно бігати полумарафон на змаганнях, як я це зробив. Зробив велику помилку. Значить, зробив такий огляд на ось ці кросівочки, вони дійсно є класними, я вважаю. Завершивши з оглядом цих кросівок, я прийду до реальної практики та реального використання, тому що я розповів огляд вам, який він повинен бути, які вони повинні бути, але насправді все не так. Реальне використання даних кросівок і взагалі емоції, які я отримав від них. І я скажу одразу, що отримав я негативні емоції. Тому що, значить, я знайшов їх на OLX за 1800 гривень. Ну, думаю, ну трішки дороговато для них, ну нормально. Типу нові, вони ідеальні, там і збірочки були, я спитав автора, чи хтось з них бігав. Він сказав, що ніхто не бігав в них, вони нормальні. Він говорить, щось там про зал щось. Ну я, типу, думаю, ну в оглядах я дивився одне, він каже друге, можливо, просто людина це не розуміє, типу там перекупляє кросівки або займається тим, має такого досвіду. Думаю, ну придбаю, ну, по вигляду нормально і по огляду нормально. Адже огляд говорив так само, що і я говорив. Вони класні, навіть Ляпота бігав в них там по Лондону, каже, класні, після Freedom ідеальні. М'які, типу, ну думаю, мені якраз потрібні м'які такі, щоб для тренувань, а для змагань щось підберу. Я їх придбав, приходжу на пошту, міряю такий. І дійсно щось, ну, не знаю, типу і твердо, значить, але п'ятка, кстати, тут м'яка. Ну, такий міряю, походив собі, потрусив, хвилин, наверное, 30 сидів на пошті, такий дивлюсь, ну щось не те. Потім включив огляд навіть, ще один, дивлюсь <laughs> на пошті, огляд про ці кросівки, кажуть, нормальні повинні бути. Можливо, просто після моїх Adidas, які є дуже м'якими і пружними, можливо, просто не привикла нога і не знаю, щось таке. І після цього, що я роблю? Я думаю, ну, давай ризикну і візьму. Навіть якщо не підійдуть, буду в них ходити або використовувати на повільних тренуваннях десь 5 км, височений бігти. Пробіг них в цей же день 5 км. І ще також скажу вам досвід. Ну, давайте після цього. Пробіг них 5 км, ну, начебто добре, ну, щось мені відчувалося, що в них якось не дуже. І вони такі відчувалися важкуваті після моїх Adidas, які важили 240 грамів, Adios 7. Ну, такі, знаєте, трішки інші якісь кросівочки. Що далі? Я беру їх на старт полумарафону «Нова почта». Взяв їх на свій полумарафон, хоч коли вже біг розминку, я розумів, що вони якісь такі твердуваті, нелегкі. Чому я не побіг в цих Адідасах? Тому що вони вже порвані були, і плюс амортизації не було, і відштовхуваності. Ну, думаю, ну тут теж такого немає, ну, всі, думаю, можливо, краще, просто нога ще не привикла. Але як все виявилось, це просто реальна жесть, тому що я пробіг них 5 км по 3,50, що добре, хоч відчував, що вони важкі. 9 км це переломний, тому що я відчув біль у передній частині стопи, ось тут, тобто вона почала забиватися, адже вони є твердими, навіть зараз я жму, немає амортизації, просто немає.
Темп збавився, звичайно. І такий думав, навіщо я одягнув ці кросівки? Краще вже одягнув Adidas, вони так би не повели. І досвід показав, що я не пробіг і десяточку не раз, і вони показали себе набагато краще. Пробіг цих 9 км, ну, мучився, випив гель перед цим, тому що, ну, відчуваю, що сили вже втрачаються, ноги починають забиватися і прям важко бігти. 12 км мучаюсь, 15 привик уже, і 18-19 це просто жесть. Натерлись ноги, пальці ось тут, тому що тут фіксується менше чомусь погано нога. Навіть в мене хоч тут гарна фіксація, як говорив, але фіксується нога чомусь погано. Тобто проти тих вони більш такі вузьковаті. Нога забилась так, що вже больно, бігти пробавити не можу. Фінішував якось. Часом час 26 по 4:09. Да, звичайно, що значить, показав непоганий результат. Можна сказати, хтось би і зійшов навіть, але знаєте, в чому плюс? Я не отримав травму, ну, повезло. Ну і взагалі отримав такий негативний досвід. Да. І після цього я розповідав на відео, це що погані кросівки, типу, краще не брати, ну і все. І після цього я в них навіть не ходив і не бігав, тому що чекав, щоб зняти гарний огляд, типу, щоб вони були чистенькі, красиві, не замазались, тобто, щоб, ну, все було класно. І після цього, що скажу вам, я в них буду, напевно, ходити. Я перед цим ще міряв Adidas, можливо, хтось хоче взяти або бачив Adidas SL, другі. Такі схожі на якось ці, але вони новіша модель. Вони продаються на розетці, там по знижці хотів взяти їх за 2900, здається. Замовив їх на розетку, міряю, і також вони виявилися дуже твердими, неякісними, ну, точно неякісними, знаєте, ну, не для бігу. Або для бігу яким початківцям, які бігають там раз в тиждень, два рази в тиждень, або там займаються в залі, ну, для бігу вони теж не підходять. Тому такий вам невеличкий досвід скажу, тому що я підбирав під цей полумарафон кросівки собі, так і не вибрав. Тому що, ну, якісь були інші кросівки, там або ціна якась зависока була, або ще щось. Ну, я думаю, візьму такі старі кросівки, думаю, вони будуть невбиваємі, для тренувань саме те, класні. Ось вам і відповідь на питання, що ви повинні самі дати собі, чи варто брати старі кросівки, чи ні. Але далі ми перейдемо. Ще всього додам, що після цього відео я зняв відео, воно набрало 1500 переглядів, сказав, що проведу марафон, якщо набере 10 тисяч переглядів, і там трішки ріст гарний був. І що, підписники почали мені писати такі теорії. Не знаю просто, чи це правильно, чи ні, але я вам скажу, те, що, можливо, вони зберігалися якось неправильно, можливо, вони старі, і просто в них амортизація вже там, ну, піна устаріла, там, можна сказати, просіла і вже втратились ті якості, які були. Можливо, ще якісь там були питання по ним. Ну, не думаю, що це якась копія, тому що, ну, кросівки 17-го року ніхто ті не підроблював, я думаю. Зараз ми дійшли до питання, чи варто брати старі кросівки у 2024 році для бігу. Я вважаю, що ні. Звичайно, чому ні? Тому що старі технології, плюс неактуальність, може бути така халепа, може бути ще якісь різні проблеми. Але ви вже почали писати мені, бігти коментарі. Артем, ти не розумієш, в них там класна ізносостійкість, класна амортизація, вони найкращі. Ну, можливо, ізносостійкість в них класна, але я назвав кучу вам параметрів, які там відстають. Тобто, ну, якщо б попали, звичайно, ці кросівки класними, я сказав, що це класні кросівки, але ми попались, дивіться, я вже беру два рази кросівки БУ і взагалі радив би брати кросівки нові, тому що нові кросівки — це взагалі круто, емоції, нові технології, нові кросівки зовнішній стан, плюс немає, можна сказати, якихось там несподіваних ситуацій, тому що, дивіться, я взяв свої SL ось ці, вони виявились поганими, взяв ось ці виявились поганими, тобто я купляв десь разів 5 на OLX кросівки, і дивіться, з 5 разів 2 рази я просто промахнувся. 1800-2 там будуть якісь різні питання. Ці, кстати, я взяв десь за 1000 гривень, дивіться, ще раз показую вам. І я, звичайно, просто на них хожу, там їжджу на велосипеді, хоч я них пробіг 200 км, але зрозумів, що вони такі самі, як ось ці, але навіть ці, напевно, були навіть м'якші, тому що 200 км пробігти це, ну, треба ще, знаєте, цілий місяць навіть бігати. Ну, там я не бігав прям цілий місяць, але там набігав. Тому скажу вам відповідь, варто не брати. Ну, можливо, якщо хочете відчути цей антураж, зняти якийсь відосик, то краще, звичайно, взяти. Але для того, щоб бігати кожен день, краще взяти собі щось нове. Ось і завершується цей відос. Потужний про огляд усіх Saucony Liberty ISO. І я вам зробив на них огляд, сказав про їхні плюси і мінуси, розповів вам про те, чи варто брати старі кросівки у 2024 році. Я вважаю, що ні. Ще раз повторюю свою відповідь, адже ви все зрозуміли і все ви побачили. Тому, якщо вам подобається така рубрика, можливо, я буду знаходити старі кросівки чи десь брати і знімати про них огляди, розказувати, які вони були, як в них бігалося, але в 2017 році вони були класними. На даний момент вони вже устаріли. Це пройшло десь, давайте, 3, 4, ну, хай 7 десь років. Дивіться, самі оцінюєте, дивіться, яка локація красива. Зараз вам покажу. Плавають собі ось так. Ось така в мене локація взагалі була красива. Дивіться, які красиві. Взагалі кайф, знаєте, чим плюс? Навіть і осінь, але класно. Головне знаходити позитив якийсь і знімати відосики. Хотів, кстати, цей відос я ще перезнімаю другий раз, тому що перший я зняв відос, мені не сильно не сподобався. І хотів я поїхати на тих вихідних у Витачів. Не поїхав, тому що була дуже вітряна погода, плюс в мене з'явились інші якісь задачі, тому поїду в цьому році. <laughs> Звичайно, в цьому році поїду. Тому всім пока-пока. І вам такий красивий куточок покажу обов'язково. Дивіться. Опа! Дивіться, які красиві.